До дитячої бібліотеки 14 серпня завітали казкові герої: Джин з чарівними помічницями, Хмаринка, Крапелька, Грінч з мишами. Інтерактивну розважальну програму приготували гості з Кропивницького.
Ми показуємо діткам інтерактивну розважальну програму «Грінч в країні Веселяндію», яку фінансують наші міжнародні партнери ЮНІСЕФ. Показуємо не тільки в Олександрії, по області дуже багато, в місті, радуємо всіх дітлахів. В програмі приймають участь артисти філармонії, декілька колективів, наші солісти, наші академічний театр музики, пісні і танцю «Зоряни», ведучі. Досить велика команда, до 20 осіб. І, звичайно, програма насичена, розважальна, інтелектуальна, з вікторинами, з флешмобами, піснями. Після Олександрії ми продовжимо дарувати свято дітям міста Кропивницького у бібліотеці Чижевського.
Захід за підтримки міжнародних партнерів відбувається в рамках батьківського клубу, зауважила директорка Олександрійської бібліотечної системи.
Як і анонсували, сьогодні до нас завітала Кіровоградська обласна філармонія з класною інтерактивною виставою «Грінч в країні Веселяндії». Це захід, у нас продовжуються ці такі заходи в рамках діяльності батьківського клубу. І ми чекаємо не тільки дітей і батьків, не тільки сьогодні, а ще й 16 серпня. Це дуже гарні заходи, ми бачимо, що вони подобаються маленьким олександрійцям, тому запрошуємо і дякуємо, що завітали до нас в бібліотеку. І такі заходи будуть постійні. Будь ласка, чекаємо всіх наших маленьких олександрійців та їх батьків в Центральній бібліотеці для дітей.
Діти та їх батьки не могли всидіти на місці, повторювали рухи за героями, танцювали та веселилися.
Мені дуже сподобалося. Я бачив, як оце Грінч прийшов та й забрав зі своїми мишами зірку.
На захід завітали не лише олександрійці, але й діти з числа ВПО. По завершенню всі вони отримали рюкзачки від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Наступний інтерактивно-розважальний захід заплановано на 16 серпня, початок об 11 в дитячій бібліотеці.